Кухарчук Петро Миколайович, сімдесят дев'ятого року народження. Село Бобрик, Київська область.
Будови української державності. Отже, якщо ви будете злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, за братів наших священників, священномонахів і за все єдинство церкви, у Христі братство наше просимо. Господи, і же людям Ти перебуваєш. Здоров'я, благоденством даруй на Майдані, і хворіють, і лікуються, і зцілюються Божою ласкою і молитвою. Тож, Господи, багато милостивий, Владико, вислухай і помилуй. Тобі все благо, Господи, Творче.
Скоро, скоро весна, але ну, насправді не неймовірно для мене. Я, ну, я така людина скептична, але е, і сама не очікувала, що таке чудо справді станеться. І слава Богу, чудо сталося. І, е, ну, здається, стіна непереможна. Здається, ті люди, які були при владі, е, це той, знаєте, як знятий фільм «Дракон», так? Цей дракон, який тримає стальними кігтями, здавалося, він непереможний. Але м- вони стріляли в нас кулями, а наші хлопці стріляли в них своїми тілами, своєю кров'ю стріляли. І ця зброя виявилася набагато дужчою, ніж їхні кулі. Ось, і тому, да, вони, наші хлопці нам принесли весну. Весну у всіх смислах, сенсах. Тому вітаю вас з весною. І, ну так, головне, чудо сталося, чудо сталося, слава Господу, а ну, будемо молити його, щоб це чудо укріпилося, щоб Україна була прикладом для всього світу, що чудеса бувають. Якщо таке чудо сталося, що ем, ця, цей страшний дракон розсипався в прах, то я думаю, що чудо, що Україна зможе стати е, для всієї Європи прикладом, м, теж може статися. От відтепер я вірю в чудеса. Дякую хлопцям, які е, віддали себе за е, це чудо. Дякую їм за те, що вони дали нам цю можливість тепер вірити в чудеса. І дякую Господу, що він зробив це, цю, цю, приніс нам цю весну.
Хлопці, для яких слова
Ти не згоден з цим?
Нет, не согласен.
А?
Не согласен.
Не согласен?
А ви росіянин?
Нет, я, я со Львова. Я львовянин. Просто мы сегодня по-русски разговариваем все.
І ти українець чи хто ти?
А чому?
А, чтобы засвидетельствовать уважение к, к Востоку.
Чи російський ти? Уважение, то уважение, какое уважение?
Уважение кому?
К Востоку.
Уважение.
Не знаю. Не знаешь, поедь туда, посмотри, что там творится.
Не знаєш ти? Ні? А за що ж тут?
За об'єднану Україну.
За об'єднану Україну?
За єдину Україну.
Ну, я відчуваю ту об'єднану тебе. От іменно, що то запроданець, а не паляниця.
Я на вулиці Староєврейській народився. Запроданий?
Потім, потім, ну ті ручні, ті, то є дванадцятий калібр, то є. Так, вони стріляли помпи, то вони стріляли такими.
Помпові ружья. Та й гумовими стріляли.
Ні, ні, кажу, що мали гумовими стріляти, то стріляли тими.
А вони на постолі ще брали як то кулю, кульку туди, до гумової, і стріляє в ногу, воно вдаряється та, та залізає. Отак що вони могли робити.
То вони ще так умудрили робити.
Так, так, так умудрили. Шумові вони, вони спочатку кидають шумові гранати, люди присідають, а потім до скотчу намотують колючого дроту чи що, і, і ту, ту толпу, люди не можуть втікати. І п'ятеро людей зразу, ноги покалічені. Така їхня була стратегія, щоб людей винищувати.
Щоб їх е, просто по- побільше покалічити.
Так, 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 щоб більше покалічити, щоб люди втікали і, і не йшли не
Чи.
Відчиняйте, відчиняйте, так, раз. Наркотики, колючі, ріжучі, спиртне заборонено. В нетверезому стані ми не пропускаємо, прошу.
Ви не чули, що це там істо- за історія була з Беркутом і з салом?
Що коли е, захопили вже е, Народний український дім, і мітингувальників всіх вийшли, відтіснили, да, то дуже багато позалишалось наших речей, е, провізії, які люди гостинно нам приносили для підтримання нашої боротьби. І такий момент був, коли підігнали КАМАЗ, і силовики вигружали цю всю провізію в цей КАМАЗ, загрузили його, і якийсь журналіст підійшов до них і питає, каже, куди ви це все грузите? А вони кажуть, що ми грузимо? Нічого ми не грузимо. Та ось, каже, на цілий КАМАЗ загрузили, каже, сало, каже, наше українське. Каже, ні, каже, це наші речі, все. Каже, так он загружений ці речі. Каже, ні, нічого такого немає, каже, все. І в невідомому напрямку вивезли це сало.
А ще, запита... ще запитали, раз рядом хлопці вийшли, і катанки ці, що ми на, ну, на долівку стелили. Запитала в них теж, як зараз пам'ятаю, журналіст з один плюс один. Іде, вони так спиною відвернулися від неї. І вона запитує, каже: хлопці, а вам що там не видають на чому спати? Що ви кажете, це ж людське, тут людські речі, що ви ж тут робите? Вони, ми нічого тут не брали. І катанки під рукою, і пішли. Нічого ми тут не брали. Бог їм суддя.
Ми, ми чорноробочі, а це наші чорноробочі.
Чорноробочі — це значить ті, хто малюють чорною фарбою?
Ні, ті, хто малюють таке щось. Простеньке.
Вона видатна художниця, чи ви не знаєте?
Звичайно.
Як почуваєтесь?
Як вам сказати?
У нас буде на оцій площі дуже великого розміру серце. Серце буде зроблене з баклашок, свічечок і буде пофарбоване в червоний колір. І надпис чорним кольором буде «Мир в серці». У нас дуже велике серце, і ми щедрий народ, і ми любимо, і будемо раді бачити е, ін, іно, іноземців в нас в гостях. І будемо раді, якщо вони стануть на нашу сторону і підтримають наш дух, тому що після цього всього, що сталося, в кожного з нас дуже сильно болить душа за землю, за Україну неньку. І це робиться для того, щоб було зафіксовано спутника, що ми мирний народ, і ми чекаємо і любимо кожного з нас. Ми не збираємося на негатив і на зло відповідати злом. Ми хочемо е, досягнути перемоги, але лише добрим чином. Слава Україні, героям слава, слава Богу. І повірте, ми будемо дуже раді, якщо у вас буде хоч чимось нам допомогти. Давайте не так, тримайте. Давайте просто от так.
У нас ще холодно, а кажуть, в Мукачеві вже весна.
Та там тепліше.
Це е, цю фотку поставити в газету і напишете в розшук.
Я вже був у розшуку.
Вы верите в судьбу?
Верю, конечно. И сегодня, и сегодня решается наша судьба в Верховной Раде.
Револю...
Сегодня там заседают для того, чтобы объявить шесть или семь часов на Майдане, кто, кто пойдет защищать наши права.
Я зараз за годину-дві вилітаю назад, там ще треба загрузити дрова і завеземо знов на Майдан. Вам прийдеться без мене, але на вечір я буду там. До зустрічі, я думаю, з... пізніше я зв'яжуся з вами. Дякую.
Що Ляшко робив на Hrushevskoho?
На Грушевського, що наскільки я просто бачила, що він був е, біля того автобуса з озвучкою, от, і вчив, давали інструкції, як присідати від газу, куди газ в яку сторону пішов, що робити, якщо там гранати кидають, ті світлошумові, от, що їх не треба хапати. І стоїмо, стоїмо. Бо я, Яворівський брав на себе е, відповідальність, відповідальність, що всі йдемо на Майдан, люди кричали, що всі стоїмо, і він підтримував, сказав, що говорив, стоїмо, нікуди не, не йдемо.
Відповідальність.
Того, что вы вышли на следующий день полмиллиона.
Да, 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 да. Что-то я глубоко сомневаюсь.
Сомневаетесь? Я сейчас на вас подам, подам в суд.
Подавай.
Проверьте все, пожалуйста, про проверьте кадры, видеокарты, кто был.
Подавай. Та на що ти мені здався? На що ти мені Тут зараз ви, ви представляєте, вибори?
Ладно, вот похоже, вы провокатор.
Так, що ви робили в ніч з середи на четвер у десять років тому?
Десять років тому спала, навірно, середина четвер. І з, і з понеділка на п'ятницю спала, чи як то. Звісно, спала.
Кого ви тут шукаєте, пане смерть?
Беркут.
Чи, чи пані смерть?
І всі, хто проти нас.
Коли ми їх всіх виловимо і переможемо?
Да хоч завтра. Щоб тільки вся Україна піднялася.
Ви можете своє обличчя показати? Так ви взагалі не дуже й страшна.
Ми всі не страшні.
Де ви такого гарного козака собі взяли?
Він герой, він з тридцять першої сотні.
А ви з якої сотні?
А ми його мамки.
Сьогодні вже трохи нас від серця відпускає порівняно з, з минулим часом.
Ніяк. Не відпускає, бо коли з, ой, стикаєшся з проблемами, які дійсно ще дуже далеко, щоб вони помінялися, коли тобі заявляють, що за операцію по тій травмі, яку ти одержав на барикадах, ти повинен заплатити п'ять тисяч гривень, то це вже просто ти усвідомлюєш, що ще роботи нескінчений край.
Друзі, нагадую про те, що працює в Михайлівському соборі наш координаційний центр нашої медичної служби. Я звертаюся в першу чергу і нагадую про це до молодих жінок, до молодих дівчат. Ви маєте більше сил для того, щоб допомогти нашим пораненим хлопцям.
Сейчас народ же немножко уже расслабился, уже.
Да.
А у некоторых, а у некоторых мозги не, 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 не там, а?
Нету мозгов.
А у некоторых нету мозгов, совершенно верно. Но, но то, что не было, не было. Я после того, после того, как после девятнадцатого показали по телевизору меня, как я между Беркутом и нашими там толкался, толкался, я иду по, по району, по Шевченковской на Нивках живу, мне люди деньги несут.
Вже, вже забувається, знаєш. Вже забувається. А то не треба забувати.
Я сначала не понял, что такое. Говорит, да ты ж с Майдана, отнеси. Я говорю, так сами отнесите. Мы, говорит, боимся. И все. Ну да, я- ну что ты что, ну каждый свое. На работу приезжаю, говорит, ну как там твой Майдан? Я говорю, ребята, это не мой Майдан, это ваш. Ты хотя бы пришел и просто постоял, посмотрел. Ты бы уже создал хотя бы массовку. А так ты только со своей кровати говоришь, как там ваш Майдан. Ну, бог им судья, не суди, не будешь судить.
Потому що він, він казав, він, він, він казав поїхати, а куди поїхати? Ви, ви від'їхали, поки ми вас догнали, вже все, дорога пуста.
Ви проїхали, ви проїхали, чого ви не остановилися біля Уралу?
Так і от.
Проїхали, це чого не стали там, не остановилися? Ви зразу забрали звідти і в нас.
Що не остановилися?
Дай покататися.
Хорошо.
Зробив це опитування. Звернувся чувак і каже,
Сказав зараз.